Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дуже дякую, що дивитесь мене, підписуєтесь, поставте і зараз вподобайку, щоб не забути. Підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. І після перегляду напишіть, будь ласка, коментар. Ось ви бачите у мене на столі такий дуже гарненький, цікавий кавовий сервіз, який я хочу вам сьогодні запропонувати до продажу. Цей сервіз був придбаний десь в кінці 80-х років минулого століття. Кавовий сервіз, який складається з кавових пар, кавника, цукорниці, молочника з кришкою, вазочки для квітів маленької і також десертних тарілочок. Цей сервіз дуже симпатичний, ви бачите, він в таких ніжних рожево-бускових тонах. Маленькі такі кавові чашечки, до них ідуть ось такі блюдця гарненькі. На кожному предметі є клеймо. Виробник Полтавський фарфоровий завод. Перший сорт. Ручний розпис з позолотою. Багатенько тут є позолоти. І також є рельєфний малюночок на кожному предметі. І що цікаво, що до цього кавового сервізу ідуть також ось такі десертні тарілочки. Також з рельєфним малюночком. 6 десертних тарілочок. До складу цього сервізу також йде ось така вазочка для квітів. Також з таким гарним розписом і рельєфним візеруночком. Ну, давайте ще роздивимось ось такий молочник. Молочник іде з кришечкою, що теж буває не завжди. Позолота на ручці, на обідочку. Ось такий гарний молочник. Кришечки з характерним для полтавського заводу ось такою петелькою.
Ось такий гарненький кавовий сервіз. Я вам його пропоную за ціною 1500 гривень. Бажано купити відразу весь сервіз, але, може, комусь не вистачає якихось предметів, я також його продам окремо, попредметно. Але, звичайно, одну кавову пару я не буду продавати, може, кому потрібно всі 6 кавових пар, а можливо, комусь потрібні 6 десертних тарілочок. Так що пишіть мені, будемо домовлятися. Ось ще раз хочу вам показати такий кавничок. Кавничок величенький, висота кавника без кришки 18 сантиметрів. Ось такий гарненький, ніжний сервіз. Сервіз новенький. Я користувалася лише вазочкою для квітів, але вона в гарному стані. Всі інші предмети зовсім новенькі. Ними ніхто не користувався. Так що, любі мої, пишіть, кому потрібно, будемо домовлятися. На сьогодні і все. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.